Я останнім часом помітив, що зазвичай теперішні люди кладуть там солодощі, все таке, але ми так більш традиційно, як сказати, ковбасу, все зроблено власноруч, все, там зазвичай от купують, там продають пасху, а ми все разом робимо вдома, все власноруч.
Обов'язково всі дома, всі разом. Кошик гарно наповнений. Ну, ночі обов'язково всіх будимо, йдемо до церкви і приходимо додому, лягаємо ще трошечки спати, ну а потім, звичайно, смакуємо тим, чим Бог нам дав, весь рік ми збирали, скажімо так. Останнім часом замітила, що кладуть такі, як ківі, виноград, це такі особливості, але обов'язково має бути сіль, цукор, свячена водичка, аби оберігало хату весь рік.
Спочатку до церкви посвятили, потім причастилися і на природу. На природу з друзями, з рідними.
По правилах то має чоловік збирати, але мене збирає жінка кошик, я не від того, я так не годен удати їй. <laughs> А ну, до церкви йдемо десь о 12 годині вечора і там до ранку, ну, Пасху святять коли? Ранком, 5-6 година у нас.